Не просто виставка, а своєрідний парад знищеної російської військової техніки відкрили на Хрещатику. Окупанти в лютому мріяли взяти столицю за кілька днів і провести тут свій парад. І ось за півроку рештки їхніх танків, бронемашин, артилерійських систем і ракет на центральній вулиці столиці. Виставку організували, щоб усі охочі могли побачити успішну роботу наших захисників і захисниць. Подробиці в сюжеті Василя Саф'янюка.
До Дня Незалежності України на Хрещатику знову з'явилися танки. Це поки що не парад нашої перемоги, але це вже виставка знищеної російської військової техніки. І кожного дня Збройні сили України знаходять нові експонати. На такий своєрідний парад, організований Збройними силами України, Національною гвардією і Головним управлінням розвідки Міноборони, зібрали багато цікавих експонатів з усього фронту. Попереду самохідні артустановки, далі російські танки Т-72, Т-80 і Т-90. Є важкі вогнеметні системи «Солнцепьок» та різна бронетехніка, залишки ракет і реактивних снарядів. Подивитися наживо російську військову техніку у перший день виставки прийшли тисячі людей. Дорослі і діти, поодинці і парами, компаніями і сім'ями. Світлана і Леонід разом зі своїм немовлям до Києва приїхали з Харкова. Там вони жили у багатостраждальній Салтівці, яку щодня обстрілюють російські війська.
Колони нас били, скажімо так, і ми ховалися. І якщо продивитися, скажімо так, оцей весь жах, але він знищений, то можна сказати, що є якась віра в перемогу більше і продовжуєш жити.
Не просто з надією, а вірою у майбутню перемогу оглядала знищену ворожу техніку Надія з Луганщини. Жінка переконана, такі виставки вкрай необхідні.
Ми все одно переможемо. І дивлячись на цю техніку, твій дух підіймається, і якісь нові сили, нові емоції, нові враження, і ти хочеш далі жити, далі перемагати.
Харків'янин Олег знімає знищену російську техніку панорамною камерою на 360 градусів. Емоцій чоловік не стримує.
Можно я трофейной мовой? Браво ЗСУ. Я очень рад, конечно же, парад они хотели, и, надеюсь, они его получили. Здесь, на Крещатике.
Такий своєрідний парад найбільше до вподоби дітям та підліткам. Батьки ж уважно спостерігають.
Мотивація і віра в перемогу. Як буде віра, буде перемога.
У них только в фантазиях парады по Крещатику. Вот теперь идут парадом все 200-м.
Організатори ж просять бути обережними, бо більшість ворожої техніки, знищеної нашими воїнами, має чимало гострих країв.
Все?
Подивитися на знищену ворожу техніку також прийшли і коти-блогери Мікі та Алекс. Разом із своїми господарями Іваною та Анною вони уважно все оглянули.
Ну, на День Незалежності виставили техніку рашистську, і котики захотіли показати своїм підписникам цю техніку.
Ці котики воюють зі своєї сторінки з 24 лютого. З початку повномасштабного вторгнення вони воюють і намагаються донести правду, що коїться у нас. І я вважаю, що кожен блогер має воювати таким чином на своєму фронті.
Загалом на Хрещатику 80 одиниць техніки і зброї окупанта. Мета виставки, каже міністр оборони Олексій Резніков, нагадати всім, що війна триває, і наші воїни щодня потребують підтримки. Тому українці мають бути згуртованими і готовими бити ворога аж до перемоги. Василь Саф'янюк, Олексій Євченко, Факти ICTV, Єдині новини.